Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас завітала Audi Q8. По ній будемо проводити бронювання. Бронюємо плівочкою LLumar ppf Gloss, де бронюватися капот повністю, крила повністю, оптика, бампер, пластик решітки радіатора, передні арки, дзеркала, стойки лобового скла, частина криші, зони під ручками, канти дверей, стойки дверей, нижня частина дверей, пороги внутрішні, задні арки, заправочний лючок, нижня частина заднього бампера та задня полка багажника. Друзі, якщо дане відео було для вас цікавим, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями.